Міністерство коригування та технологій. Авторський план розвитку державної сили, технологічної незалежності та стратегічної трансформації систем безпеки та управління. Засновник Сергій, орган Міністерство коригування. Нешнодейн. Негайна інтеграція ДПСУ у ЗСУ. Ціль – утворити єдиний фронт оборони, що виключає дублювання функцій та підвищує боєздатність, керованість, оперативність. Етапи реалізації: юридичне оформлення, внесення змін до Закону України про ДПСУ та про Збройні сили України, постанова КМУ про поетапну інтеграцію підрозділів та кадрів, указ президента затвердження єдиного підпорядкування ДПСУ Генштабу. Структурна інтеграція, механізм, ДПСУ, окреме командування у складі ЗСУ, уніфікація командних центрів, управлінських протоколів, систем зв'язку, інтеграція прикордонних розвідданих в систему ГУР, СБУ, ЗСУ. Додам 3. Озброєння та оснащення. Повне переозброєння підрозділів ДПСУ відповідно до стандартів ЗСУ, передача бронетехніки, дронів, ПТРК, засобів РЕБ, станцій РЛС. Додачечі такі перенавчання, введення курсів спільної тактики ЗСУ, ДПСУ, підготовка до оборони кордону як до ймовірної лінії фронту. Інтенсивне тренування на полігонах, злагодження у складі бойових бригад. Цифрова уніфікація. Єдина електронна система управлінними секторами, включення до коригування. Інтеграція супутникового спостереження, тепловізійного контролю, автоматичних веж спостереження. Мотивація і соціальна політика. Надання статусу військовослужбовця ЗСУ з відповідними пільгами. Забезпечення збереження стажу, посад, компенсацій. 2. Роль Міністерства коригування. Місія. Контроль, моніторинг, впровадження інновацій, виправлення помилок старої системи, безперервне вдосконалення. Функції. Аналітична інтеграція, об'єднання звітності, прогнозування цифрових даних усіх служб, впровадження інновацій, безпілотні системи, лазерне озброєння, автоматичні контрольно-пропускні пункти, психологічне управління, формування мотиваційної політики, ротації кадрів, внутрішня розвідка, виявлення корупційних деморалізаційних елементів, зовнішній контур, супровід співпраці з союзниками, впровадження спільних програм з НАТО. 3. Технологічна підкріпленість. 3. Дон. Впровадження системи ОКО-коригування, повітряне і наземне зондування кордону, вежі, квадрокоптери, інфрачервоні датчики, централізований розумний командний центр з алгоритмами ризику, автоматизовані реакції на порушення без втручання людини.
3.2. Оптоволоконна мережа, побудова внутрішнього зашифрованого зв'язку, паралельна цивільна і військова мережа для стійкості до зламу. 3.3. Переозброєння ДПСУ ЗСУ, закупівля і виробництво БПЛА далекого радіусу, використання лазерної зброї ближньої дії ЛСБД, мобільні протидронові системи, решечельтати. Напрям очікуваний результат. Безпека, суцільний розумний кордон, обороноздатність, зростання вогневої сили і реактивності, керованість, один центр прийняття рішень, логістика, спрощення постачання та навчання, мотивація, єдині стандарти і кар'єрні можливості, антикорупція, мінімізація нецільового використання коштів. Додатково термін першого етапу 90 днів, інвентаризація, правова база, початкове злиття командних структур. Термін повної реалізації 12 місяців. Головна мета – об'єднати націю під єдиним командуванням, прибрати дубляж, мобілізувати технології на службу державі. Розділ 2. Інфраструктура, захисні лінії, кордон як фортеця. Оборонна архітектура 21 століття, щит безпеки, сигнал сили, символ справедливості. Підрозділ Міністерства коригування, Департамент інженерного зміцнення державного кордону. Концепція. Непрохідний периметр. Кордони України трансформуються у багаторівневу фортифікаційну систему з автоматизованими елементами оборони, контролю та миттєвого реагування. Двічі рівні захисту. 2.21. Фізичний бар'єр. Стіна із залізобетону та армованого металу, висота 3,5 метрів з додатковим нахилом у бік ворога. Протитанкові рови з наповненням водою глиною, ширина 4,5 метри, глибина 2,5 метри. Інженерні насипи з вишками спостереження кожні 800 метрів. Засоби стримування, колючий дріт, єгоза, електрифіковані секції, мінні попереджувальні зони з сенсорами. 2.2. Автоматизовані вежі, термокамери, відеоаналітика, інфрачервоні датчики руху, блок обстрілу, дистанційно керовані кулемети, КПВТ МГ-3, енергоживлення, сонячні батареї плюс резервний живильник, радіозв'язок з ОКО коригування, миттєва передача тривог. 2.3. Підземна лінія виявлення, датчики сейсмічної активності, виявлення копання, риття порушень, капсули з вібровиявленням, мережа з передачею до командного центру, підземні кабелі оптичного контролю. 3. Технологічна насиченість, комплекс ококоригування на місці, наземні станції обробки відеопотоку, пункт контролю БПЛА, квадрокоптери дальністю до 20 км, Блок оперативного реагування, екіпажі з бронетехнікою. Інтерфейс із національним штабом, повна прозорість ситуації. 3.2. Лазерна система ближньої дії ЛСБД. Застосування проти дронів, тепловізійно спрямоване. Мобільні пункти реагування на базі пікапів або БТР. 3.3. Захист від рекона. Повітряні аеростати-локатори з блоками РЕБ. Підсвічення об'єктів спостерігачів із супутників, маркування за допомогою ІЧ-фарб. Маскувальні куполи для пунктів ППО, командних блоків. Командування і логістика. 4. Єдина система забезпечення, автоматичне поповнення боєзапасу пального через логістичний модуль, модульна архітектура складів кожні 15 кілометри, автономні генератори, система водопостачання, резервне живлення. Центр управління фортецею. Центральний пункт розміщений за 15-20 кілометрів від кордону. Аналітичний центр, є модуль розпізнавання порушень, сценарії реагування, система багаторівневої тривоги, місцева, регіональна, національна. 5. 5. Людський чинник. Гарнізони нового типу, капсульні містечка для ротації прикордонних військ, високий рівень комфорту, зв'язку, безпеки, медичні, психологічні, відновлювальні блоки. 5.2. Кар'єра та мотивація. Участь у проєкті, бонус до вислуги років, прямий доступ до системи командування, участь у програмі «Еліта захисників кордону». Лагра 6. Переваги. Напрям перевага. Безпека, неможливість прориву без помітності, стратегія, миттєве реагування, контроль ситуації, політика, демонстрація сили без агресії, економіка, захист інфраструктури, безперебійна логістика, психологія, віра в силу держави. 6. Фінансування, кошти з міжнародної допомоги НАТО, ЄС. Фонд зміцнення державного периметру формується під контролем Міністерства коригування. Інвестиційна платформа безпеки, відкритий портал для прозорого фінансування і контролю. Розділ 3. Психологічна мобілізація нації, порядок, честь і віра в перемогу. Нація, що не ламається, держава, що не здається, людина, що не зраджує. Міністерство коригування, Департамент національної свідомості. Мета – укріплення внутрішнього фронту, формування незламної внутрішньої опори, психологічного, морального, ідеологічного щита українського суспільства. Перемога починається в голові. Основні напрямки 2. Ідеологічна архітектура, принцип державної ідентичності, не партійна, не тимчасова, а ґрунтована на глибинному сенсі. Україна як цілісний організм, людина носій честі, меседж «Я є Україна», моя гідність – її кордон. Символіка, пісні, ритуали, що повторюються на всіх рівнях від школи до ЗСУ.
2.2.2. Психологічна стійкість. Впровадження обов'язкового предмету у школах та ВНЗ, національна стійкість та коригування, програми перепідготовки для державних службовців, антикризове мислення, моральний кодекс, протидія паніці. Військова психологічна гігієна, обов'язкова після кожної ротації. 2.3. Соціальна справедливість, нульова толерантність до зневаги, хамства, корупції. Встановлення чітких моральних кодексів на рівні районів, громад, батальйонів. Створення почесного звання, захисник честі народу, за моральну відвагу, а не лише за військові дії. 3. Інструменти впливу. 3. Психоінформаційні канали, телеканал коригування, фокус на правду, факти без істерики, створення відеопроєктів, наприклад, «Око коригування» з наративом сили, надії та точності, серія подкастів, авторських програм, документалок з простими і сильними людьми. 3. 2. Фігури моральної сили, формування нового пантеону героїв, не лише полководці, а й учителі, медики, фермери, волонтери. Державна програма підтримки сімей загиблих героїв, моральне і матеріальне забезпечення. 3. Національна платформа єдності, голос нації, цифрова платформа для висловлення пропозицій, голосів, проблем, висвітлення прикладів єдності у ЗМІ та соцмережах, мікроісторії перемог. Чи правила поведінки у час війни, пункт, назва, опис, ок, тримайся ладу, не створюй хаосу, порядок, захист. 2. Будь чесним у малому, хто бреше, служить ворогу. Передай сильніше, ніж отримав, допомагай слабшому, не скаржся. 4. Вчи і навчайся. Освіта – зброя. Мовчи, коли не впевнений. Слова можуть вбити більше, ніж куля. Роби діло без шуму, справиться тиша сили. 5. Підтримка національного духу, всеукраїнські дні єдності, синхронні події, одна пісня, одна хвилина мовчання, одне гасло. Відновлення традицій, козацьке братство, чітке чоловіче і жіноче начало, свята честь сім'ї. На вулицях, станціях метро, в школах екрани з повідомленнями «Ти не один, ти сильний, ти народ України». 6. Спеціальні програми, чисте слово, очистка публічного простору від знецінення, вульгарності, апатії. Слово повернення, риторика повернення окупованих земель, людей, гідності. Психологічний щит, підтримка сімей, що втратили, без стигми і з пошаною. 7. Завершальне гасло. Воїн – це не лише зброя, це порядок думок, вірність серця і світло розуму.
Розділ 4. Технології майбутнього, суверенітет через інновації. Хто володіє технологіями, тримає ключ до майбутнього. Хто створює, той не залежить. Хто координує, той перемагає. Міністерство коригування, Департамент інноваційної безпеки та технологій. Концепція від сировинної залежності до технологічної незалежності. Мета – сформувати суверенну технологічну екосистему, яка об'єднує оборонну галузь, штучний інтелект, альтернативну енергетику, стратегічну цифрову інфраструктуру, просторове управління через коригування. 2. Пріоритетні напрямки. Безпілотні системи, повітряні дрони дальнього радіусу до 100 км для розвідки, коригування ударів. Наземні автономні платформи, патрулювання кордонів, розмінування, доставка боєприпасів. Морські дрони, захист портів, атака логістичних ліній ворога. 2.2.2. Лазерні та рейкові системи. Лазерна система ближньої дії, протидія дронам, ПЗРК, ПТКР. Мобільні лазерні станції, розміщення на пікапах або баштах уздовж кордону. Підготовка до рейкового озброєння, НДКР зі створенням лабораторії в координації з вишами. 2.2.3. Штучний інтелект, аналітика загроз, алгоритми раннього виявлення провокацій. Системи розпізнавання, ІО-сканери облич, пересувань, шаблонів дій. Воєнна навігація і цілевказання, динамічні карти бойових дій. 3. Око коригування, суперплатформа нагляду і реакції. Складові: супутниковий моніторинг у реальному часі, повітряно-квадрокоптерна мережа з автоматичною маршрутизацією, інфраструктура глибокого спостереження, підземні сенсори, радарні поля, центр миттєвого реагування, надсучасні штаби, контроль дистанційних систем. Цифровий суверенітет. ЧТТ власна ОС, розробка національної операційної системи для державного сектору, закритий цифровий контур управління інфраструктурою, урядом, енергетикою, платформа управління країною, цифрове міністерство, алгоритмічне управління запитами громадян, рішень, логістики, система «Прозора безпека», інтеграція паспортних лей, прикордонних військових даних. 5. Енергонезалежність. 5. Альтернативні джерела. Міні-станції на сонячній, вітровій та гравітаційній енергії для об'єктів ЗСУ кордону. Польові блоки живлення з можливістю зарядки БПЛА, ЛСБД, РЕБ-систем. 5.2. Інфраструктура самовідновлення. Технологія розумних ліній, електропостачання, автоматичне перепідключення. Енергетичні автономні кластери без централізованої залежності. 6. Виробництво на місцях. 6. Переносне виробництво. 3D-принтери для виготовлення дронів, деталей бронетехніки, запчастин. Мобільні модулі в контейнерах, заводи в полі, на фронті, на кордоні.
6.2. Замкнуті цикли. Повна переробка відходів, біопаливо, метан, електроліз водню, локальні енергофабрики в громадах з резервом для війська. 7. Розвиток через спільноту. Технологічна сотня, добровольче об'єднання інженерів, винахідників, програмістів, державні гранти без бюрократії через прозору експертизу, інкубатори при вишах з обов'язковою державною підтримкою. 8. Підсумок. Напрям. Результат. Оборона, технологічна перевага, автономія, політика, незалежність від імпорту, економіка, створення робочих місць у високих технологіях. Наука, відтік розумів, повернення розумів в соціум, національна гордість за власні досягнення. Гасло розділу. Майбутнє – це не завтра, це те, що ми створюємо сьогодні.